Привіт усім! Сьогодні я розповім вам одну чарівну історію – казку, де звичайні слова раптом оживають, а текст перетворюється на справжнє диво. Тож сідайте зручненько, бо наша казка починається.
От скажіть, кожен же хоче, щоб його текст, ну, чи там повідомлення, чи презентація виглядало просто бездоганно, правда? Але ж як цього досягти? Що потрібно, аби текст був не просто, знаєте, правильним, а ще й, ну, класним на вигляд? Давайте спробуємо разом у цьому розібратися.
Історія наша починається так. Уявіть собі, десь далеко-далеко стояв чарівний замок, і звався він Презентація. І от у цьому замку на одному з найголовніших слайдів мешкало королівське повідомлення. І була в нього дуже відповідальна місія, воно мусило бути настільки ідеальним, щоб кожен, хто його побачить, одразу все зрозумів і, звісно, захопився ним.
І от, щоб допомогти нашому повідомленню, мудра правителька цього королівства, королева операційна система, послала до нього двох своїх найкращих помічників. Давайте знайомитись. Першим прибув майстер змісту. О, це був справжній мудрець. Він знав про слова геть усе.
Його магічне ремесло називалося редагування. І знаєте, що було головним для нього? Зміст. От просто запам'ятайте це слово. Майстра зовсім не хвилювала краса. Ні-ні. Його єдине завдання – зробити так, щоб кожне слівце стояло на своєму місці, щоб усе було логічно і правильно. Він, так би мовити, був охоронцем сенсу.
А для своєї роботи він мав цілий арсенал чарівних інструментів. Тільки-но він бачив якусь помилку, хап, і вже чарівним ластиком стирав зайву літеру. Ой, а тут не вистачає слова, не біда, своїм дивопером він миттєво його дописував. А якщо раптом якесь речення, на його думку, краще пасувало б десь в іншому місці, він просто брав свої ножиці, акуратно його вирізав і переносив. Круто, правда ж?
Але ж зачекайте, хіба ідеальний текст – це тільки про правильність? А як же краса? І ось тут, наче сонечко з-за хмари, з'являється наша друга помічниця. Зустрічайте, фея вигляду, справжня чарівниця дизайну.
Її чари називалися форматування. І тут увага, це робота саме над зовнішнім виглядом. Фея ніколи, чуєте, ніколи не чіпала самі слова чи їхній сенс. Це була територія майстра. Її ж хвилювало тільки одне питання – а як це все виглядає? О, і вона вміла перетворити найпростіші літери на справжній шедевр. І для цього в неї була ціла скриня повна скарбів. Ну, по-перше, це пензель шрифту. Ним вона могла зробити текст таким жирним, важливим, або, навпаки, легким, нахиленим, ніби його торкнувся вітерець. По-друге, її палітра кольорів. Ух! Вона могла розфарбувати літери в будь-який колір, який тільки можна уявити. Ну і, звісно, її вірний помічник – принц вирівнювання. Він міг вишикувати всі абзаци в ідеально рівну лінію зліва, або ж урочисто поставити їх по центру.
Хочете побачити її магію в дії? Давайте подивимось. Ось просто заголовок. Звичайнісінький, правда? Нічого такого. Але зараз буде диво.
Один помах її чарівної палички і та-да-дам! Тільки погляньте, наш заголовок тепер і жирний, і курсивний, ще й колір змінив. Він ніби кричить: «Подивись на мене!» Відразу ж впадає в очі.
Та думаєте, це все? О, ні. У феї є ще секретна зброя, особлива магія, що зветься wordart. І з її допомогою наш заголовок може почати світитися, чи відкидати загадкову тінь, або навіть стати об'ємним. Це вже, знаєте, не просто текст, це мистецтво.
Так, стоп. То в кому ж головний секрет? У майстрі-редакторі? Чи у феї форматування? А секрет, друзі, в тому, що справжня неймовірна магія трапляється тільки тоді, коли вони працюють як одна команда.
Давайте ще раз, щоб точно запам'ятати. Майстер змісту. Його головне питання – що сказано? Його турбує тільки зміст, сенс. А фея вигляду – її питання – як це виглядає? Їй важлива краса, стиль, кольори. Абсолютно різні підходи, правда? Але саме тому разом вони непереможна сила.
Тож ми підходимо до розгадки, який же він, той самий секрет ідеального тексту? Як нашому королівському повідомленню вдалося стати таким досконалим?
А відповідь дуже проста, але й дуже важлива. Усе завдяки їхній командній роботі. Дивіться, яка ідеальна схема. Спочатку за роботу брався майстер. Він перевіряв кожне слово, робив зміст бездоганним. І тільки після цього приходила фея і робила цю правильну думку ще й неймовірно гарною. І ніяк інакше, бо одне без іншого просто не працює.
І от коли наступного разу доведеться працювати з якимось текстом, просто згадайте цю казку. І це змушує задуматись, правда? Що ж все-таки важливіше – те, що сказано, чи те, як це виглядає? Та, мабуть, головний висновок нашої казки такий – справжня магія, справжня сила тексту, вона народжується лише тоді, коли ці дві речі – зміст і вигляд – існують в ідеальній гармонії.